Більше 400 мешканців Черняхова та сіл Новосілки, Великої та Малої Горбаші багато років намагаються отримати свої законні земельні паї. Для цього вони пропонують розпаювати землю, яка належить державному підприємству «Україна». Ініціативна група зібралась цими днями у Черняхові, аби обговорити питання із розпаюванням. Люди переконані, що від цього виграють усі – і ті, хто кінець кінцем отримає свої законні земельні паї, і жителі Черняхова та навколишніх сіл, де збільшаться межі. Із проханням розібратися у ситуації люди звернулися до депутата-мажоритарника Павла Дзюблика.
Якщо я не помиляюсь, по Черняхівській селищній раді близько 300 чоловік стоїть в черзі на отримання земельної ділянки під особисте господарство. Тобто величезна проблема. Крім того, частина цих земель вже використовується, на них побудовані будинки, отримані на ці будинки акти, але вони знову ж таки числяться за цим державним підприємством.
Свого часу землі ДП «Україна» використовувалися Державним агроекологічним університетом. Зараз університет знову виступає за те, аби цю землю передали їм для відновлення навчальної бази. Павло Дзюблик у свою чергу переконаний, що потрібно шукати компроміс у питанні із землями підприємства. Наприклад, проходити практику студенти-аграрії можуть і на базі держекспертцентрів.
У мене позиція в цьому напрямку чітка. Є держекспертцентри по Житомирській області, які займаються безпосередньо вирощуванням нових видів і опробуванням нових видів рослин. Будь ласка, їдьте туди, заключайте договори, тобто створюйте з ними якісь спільне підприємство, ну проблем немає. Заробляйте собі, і студенти будуть, скажімо, займатися науковою діяльністю.
У результаті зустрічі ініціативна група вирішила невдовзі провести повноцінні громадські обговорення щодо майбутнього ДП «Україна». Народний обранець Павло Дзюблик переконаний, що при вирішенні цього питання потрібно врахувати інтереси громади і студентів університету і, відповідно, знайти компромісне рішення.